Can't find the weapon.
G G.
Fuck you, bro. Fuck you. Yeah.
G G, G G.
Fuck. Fuck it. Motherfucker.
Easy, easy.
Shit.
Easy, G G.
Fucking sweat. Fucking sweat. You have zero life, man. <laughs> Get a life, man.
Easy, easy. I have first aid more.
Ananızı sikerim ananızı amına kodumun çocukları.
Ей, лохи.
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
Як кіберспортсмен, та я бачу, що якийсь чучело, сука, падає в мою хату.
Саме ші... шість людей.
Що нахуй, то моя хата. М, Тут два в мене впало.
У мене нічого нема.
Маю, маю УЗІ.
Вони в твоїй хаті?
Ні, сусідній.
Ні, в хаті чую його. Зараз фокус йому покажу. Ну, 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 ну. Чуть-чуть швидко за- нагрів. Там два. Хорош. Що робимо? Асист. Значить, граната прилетіла все ж таки.
Не знаю, що вони хотіли тут зробити. Ну я одного дуже довго чекав, блядь, в, в тому пікселі, щоб він назад чуть-чуть посунувся.
Посунувся.
Так? В'їбав, зразу получив.
В упорі мене. Тут.
За хатою? А, бачу.
Ще один ВССник, та є?
Один, один перебіг. За хатою моєю. А другий там був, справа.
Бачу.
Якісь українці.
Що крама?
Ні, якийсь скорпіон. Скорпіончик. Хорош.
Блять, не бачу, чи він був тут, чи він ще там за хатою.
Справа, чую, бігає. Тепер перебіг, мені здається. Я сліпий.
Певно, піднімає.
Певно. Не добивай.
Єбать, я в дим напіздував.
Там комусь шлем злетів, я чув. На кришу лізе, на кришу лізе. Чи ні? Бинти хилить. Хорош. Воля, путлер, кілер.
Hello.
Та пішли ви в жопу своїми ВССами, я тільки вийшов зразу.
Не знаю, я... Я тих, я тих типів розбираю, блядь, на ізі.
Та я навіть не бачу, де та пуля летить. Машина, машина по мосту! Дід, забий! Ще один, ще один в машині. What happened, guys? What happened?
А я не бачив того другого, у мене патрони закінчились.
Тоже не бачу, я думав, що один. Бля, глайдер лупить.
О, да, в'їбало, і такий я до побачення кажу. Во де він лут, нахуй.
Ти казав, ніхто не поїде.
Тоже, тоже ВССник, сука, їхав.
Та пішли ви в дупу всі, блін, з тим ВССами.
Файна пушка.
Сраки. Понятно, де ви сидите. Засядете по тих норах. І бустів не треба?
Тут в домиках хтось може сидіти. А я вісім.
Ви як зараз мене висадять.
Та ми, в принципі, би могли тут з цих домиків теж є грати.
Та вони не в зоні вже фулі.
Бо я не знаю, що.
За машина їде справа в упорі, мандаринка.
Де? Тут?
Справа, та-та-та-та. Вот, вот, стали, стали, дід.
Ззаду, ззаду, ззаду один. Я хилю. Красава.
Нормально.
Е, дульник.
Просто розібралися без шансів.
Ти, сука, з вісьмерками, блядь, якимись. Ще щось їде.
Товчи, дідуля, не шкодуй нікого.
Мотоцикл внизу. А той що мав?
Вже нічого, братан, я з пилососом.
Мініка. Вже хтось дробом, блядь, стріляє. Біжіть, біжіть до нас, типи! Згори.
Але той дід з тим ВССом дає, я вам кажу. Всіх товче.
Але там два, там два.
Йому що два, що десять.
Та йди нахуй, дебіл, блядь.
Нема різниці.
Внизу.
What happened, man? Я його навіть не бачив, він десь лежав в тій траві, я по звуку реагував, просто труба. Щур. Я чуть не здох в нього, дивись, скільки в мене хп. Так от тащу того діда в кожній катці, я вам кажу, що не катка, так його піднімає і піднімає того діда. Як нам дід повезло щойно.
Бля, я побачив типа, але він вже почав, і він секунду брив.
Mm. Да, я чув тебе, тільки і ти мене не чув, бо я.
Ти щось третього маєш?
Ні, тільки другий бронік майже розвалений. О, тут є новий якийсь. Почти новий. Тобі аптек не треба?
Блядь.
Третя сумка є.
Та, та я взяв тут типів. Догляну, що той мав. Він мене так збрив, блядь. А, той мав.
Дульник є, може треба.
Можу тобі дати ремку. На.
Та в мене друга. Що там, третя броня є?
Та там ще одна є. Ні, тут ще одна просто.
А, ну давай.
На всякий випадок. Тип мав Скарлу і простову М-ку, а так в'їбав.
Угу.
Що та їхати кудись? Давай, я поїду.
Я те, можемо затащити на топ один.
Не можу.
Що гониш там таки, блін, надав файно два рази, мінус два. Ще нині так не стріляв. Ми будемо пушити, та?
Угу.
Тут хтось був, не чув?
Має бути, во вікні сидить.
Блядь.
Він вискочив з вікна.
Він десь в сусідній хаті.
Та вони замахали мене всі луплять і луплять. То ти гранат кидаєш?
Угу. Я.
Не.
О, третій бронік. Сюди.
Отут в полі дід два. Жовта. Ще один дід. Асист, шостий кіл і асист.
Їх звідси. Звідси влупили.
Угу. Так, ми не в зоні. А у нас є, у нас є корчі.
Ще маємо час.
Там ще мотик стояв.
О, нам треба буде тачку підбрати. Бо там в кімпах теж хтось сидить.
Та на гаці десь чучело сидять, по-любому.
В домиках десь сидять. Бо вони по-інакше ти їх не бачиш.
О, вийшов, кікімер біжить. Три хіт, три хіта дав, перебіг в цю хату.
Де?
Зелені кікімері.
Не бачу. Не бачу.
В, че- в розову хату перебіг.
Хто найближче до нас?
Та, ну от оця.
Вон на другому поверсі.
Другий поверх. Зразу в голову. Ти псіна. Тачка їде.
Де нахуй, долбойоб.
Ну.
Да ми отут, в принципі, в зоні будемо.
Треба чухати, дід. Клема нема? п'ятдесят.
Може, тобі ремку дати.
Я маю.
О, там от за деревом, типу, бігають.
Ми пішки йдемо чи беремо тачку? Я б брав тачку ж.
Ні, візьмемо, напевно. У нас тачка десь сидить.
Бобік ззаді в спині.
Отам.
На мене їде прямо. Ой, ти мене спас, дід. Скатки товчуть. І з кемпів справа. Ух, що це за патняк? Я рямою шлем. У
Давай, я теж маю ремку, якщо що.
мене ще є дві спроби, якщо. А мені з тих, по мені з тих кемпів десь гратили, здається.
Так.
О, біжать по полю.
Тебе? Акуратно, бо зліва ще лупили. Бачиш? Тредим?
Нє, вони долбойоби.
Отут у вікні сидить чуть.
Забій, ті, ті ще сюди, воно до нас бігти з катки, напевно.
Угу. Я дав вікно одну хі... один хід.
У нас ще отам з того боку є типи. Їх.
Будем пішки йти?
Ні, сідай, супер, сідай.
Сів, сів.
Я думаю, що в тих от кімпах на оранжевій хтось є.
Стопудово хтось є там, та. Давай тут заціним. Тут два, тут два!
Та я нокнутий. Зліва, зліва!
А.
Е, сука, тупа, блядь.
Чи так приїхали іменно у них, блін, не повезло.
Та за секунду мене висадив просто. Я вистрибнув з тої тачки, блядь, швидше ніж.
Я тому, я тому всадив зразу. Все, черпан. Треба було калаша брати з самого початку. Ти ще будеш грати, чи ти вже все?
Що там в мене? Гляну. А, все, ноут, блядь, розрядився.
Так, два на два лишилося. Я думаю, ту катку залию на канал.
Що там? Скорпіон, блядь.
Подивимося, хто кого.
Хуйня і Путлер. Там в типів по сто сорок середній.
Ну, чекай, скільки в мене кілів? шість і три асиста. Я щось.
Ну, а в мене дев'ять і три асіста було.
Я маю, та бомбу класна мала бути катка. Ну я лишилося два на два.
Давай, погнали ще, ще одну по фасту шпільну.
Ще. Ще будеш?
Та, ще одну і на вихід.
Добро. Коротше, хто на ютубчику, не будете бачити до кінця топ один.
Чекай. Вже хтось дзвонить.
Бо ми мусимо бігти швидко в другу катку. А, дев'ятсот п'ятдесят тисяч демеджу, блін, прикольна катка, реально класна.
Зараз буду.
топ чотири.